Ви називаєте там міського голову, вищих керівників. Тут є виконавці, які мали б це робити, але вони цього не хотіли робити. Значить, є маса приміщень, які ми намагалися орендувати для проведення цього конгресу. На жаль, ні е, клуб Хоткевича імені Гната Хоткевича, ні е, Львівський драматичний театр імені Лесі Українки, це бувший театр Прикво, ми отримати не змогли із-за того, що фактично влада ставила перепони в їх отриманні. Директор казав, що я згіден, за, щоб ви заплатили, ми дамо, значить, за оренду їм кошти, але ви отримаєте дозвіл начальника управління культури Вороновського. Вороновський, з яким я говорив, сказав, що ні, я перед запитань не маю, будь ласка, вони юридичні особи, хай собі як хочуть, так вирішують. А директор казав, я вам надам, а мене завтра звільнять. От вся відповідь на ці питання.
Пане Олеже, я зараз на конференції, наберу вас після.
Це саме стосується інших приміщень, наприклад, того ж кінотеатру «Львів».
Дякую.
Ви ж прекрасно знаєте, що він знаходиться в комунальній власності обласної ради. Хто в обласній раді має більшість? Якщо б він надав нам це приміщення, значить завтра він би не був директором цього кінотеатру. От вам приклади. А що стосується самого, значить, нашого міського голову, то я взагалі хочу нагадати всім, тут уже говорилося і про дев'яте травня і так далі. Прості речі, які я не знаю, чи ви знаєте, чи ні. Значить, дев'ятого травня відбулись відомі події, а п'ятнадцятого травня, значить, приблизно скільки це, сто метрів від облдержадміністрації і трошки далі від міської ради, там сто п'ятдесят може і так далі. На розі, де підземний перехід, де поворот на Личаківську вулицю, там була відкрита е, дошка меморіальна штурмбанфюреру ес ес Дмитру Палієву. Ну і що ви скажете, що не треба боротись проти фашизму? Це був, в перекладі на нормальний язик, це е, звання майор штурмбанфюрер ес ес, бо він був штурмбанфюрером ес ес в чотирнадцятій дивізії Гренадерської ес ес Галичина. Значить, чого йому відкривають, якщо Нюрнберзьким процесом всі представники, хто був в Ваффен ес ес, визнані злочинцями, а ці організації всі заборонені цим рішенням. А ми відкриваємо, значить, меморіальну дошку і кажемо, що то, то нормально, от ми в Європу йдемо. Хто ж його в Європу пустить, таку Україну, яка прославляє нацистських злочинців?